Невже це нарешті сталося? Україна та Росія домовилися про перемир'я, коли і де припинять удари. Рубіо заявляє, що до підписання мирної угоди залишився один крок, а європейські війська розташують в Україні в якості гарантій безпеки. Тим часом самі європейці не такі оптимістичні. Калас назвала переговорну групу Кремля несерйозною. Франція готує нові санкції проти Росії, а Європа невдовзі замінить розвіддані С Ш А для України. Китайці допомагають росіянам випускати «Орешник». Кріт Еф Ес Бе ледь не здав ворогу місце виробництва морських дронів «Сі Бейбі» та «Магура». Тим часом американський чиновник, відповідальний за кібербезпеку, залив секретні дані в чат джі пі ті. Ілон Маск згортає виробництво автомобілів. Та чому платіжки українців за комірне будуть більшими, навіть попри тотальні відключення світла та тепла. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. І далі новини, які вразили Україну сьогодні. Цьогоріч війна продовжиться. Wall Street Journal дав невтішний прогноз і описав можливі три сценарії війни в Україні у дві тисячі двадцять шостому. Попри позитивний фон переговорів в Абу-Дабі, аналітики не бачать швидкого фіналу війни. Всі три варіанти подальшого розвитку подій доволі непрості. Найймовірніший варіант – затяжні бої без прориву. Кремль робить ставку на те, що Україна втомиться раніше, ніж російська економіка. Київ, в свою чергу, боїться, що поступки територіями лише відкриють шлях до нового вторгнення. Обидві сторони паралельно намагаються виглядати конструктивними в очах С Ш А і особисто Трампа. Найгірший сценарій для Києва – виснаження армії. У такому разі Україну можуть змусити до важкої угоди, територіальні поступки, обмеження Зе Се У та слабкі гарантії безпеки з боку Заходу. Найоптимістичніший варіант – Росія починає втомлюватися. Її економіка буксує, стагнація, проблеми цивільних галузей, високі ставки, тиск санкцій, удари по ен пе зе і боротьба з тіньовим флотом. Бізнес-еліти дедалі більше невдоволені мілітаризацією та залежністю від Китаю. Утім, навіть попри такі події, навряд чи Путін демонструватиме своє занепокоєння. Франція посилюватиме тиск на Росію та працює над новими санкціями. Про це заявив президент країни Еммануель Макрон. Нині його країна працює над новими санкціями на європейському рівні та продовжує свої зусилля щодо припинення діяльності тіньового флоту. За словами Макрона, Україна може розраховувати на Францію у межах коаліції рішучих. І, як то кажуть, не тільки словом, а й ділом. У Франції сьогодні посадили на мілину танкер «Грінч» тіньового флоту Росії. Про це повідомляє Reuters.
Танкер ходив під фальшивим прапором Коморських островів. На початку січня «Грінч» вийшов із російського порту Мурманськ. Раніше судно перехопили В М С Франції через підозрілу діяльність. Капітана танкера, громадянина Індії, тимчасово затримали, але згодом відпустили та дозволили повернутися на борт. Французька влада продовжує перевірку можливого зв'язку судна із тіньовим флотом Росії. Оце також ошелешив. Державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що майже по всіх пунктах мирної угоди сторони дійшли згоди. Крім одного, каменем спотикання залишається питання Донбасу. І це територіальне питання, попри всі спроби, дуже важко вирішити. Це все ще міст, який ми маємо перейти, це все ще розрив, але принаймні нам вдалося звузити коло питань до одного, центрального, і воно, ймовірно, буде дуже складним, заявив Рубіо. Відповідаючи на запитання сенаторів, Рубіо зазначив, що стосовно гарантій безпеки досягнуто загальної згоди про можливість розгортання невеликого контингенту європейських військ, передусім французьких та британських, а також підтримки з боку С Ш А. Так, з його слів, цитую, майбутні гарантії безпеки України підтримуватимуться Сполученими Штатами, але на місці можуть бути тільки європейські військові. Водночас, за його словами, саме участь С Ш А є справжньою гарантією безпеки, оскільки без підтримки з боку Вашингтона розміщення європейських військ в Україні не матиме сенсу. Росія несерйозно ставиться до переговорів, на це вказує склад делегації в О А Е. Про це заявила висока представниця Є С Кая Калас. З її слів, Росія лише вдає, що веде мирні перемовини. Калас каже, що Росія відправляє на мирні перемовини з Україною військових без мандату погоджувати рішення, що свідчить про її небажання встановити мир. Цитую, якщо ми подивимося на ці переговори, то Росію представляють військовослужбовці, які не мають жодного мандату погоджувати мир як такий. Отже, очевидно, що росіяни несерйозно ставляться до цього. Європа може замінити розвіддані С Ш А для України за кілька місяців. Про це пише Financial Times. Можливий відхід С Ш А від підтримки України та Європи тепер не виглядає таким критичним, як рік тому. Союзники вже підстраховували Київ під час пауз у допомозі. В січні двадцять шостого року президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Франція наразі забезпечує близько двох третин розвідінформації для України. Західні чиновники підтверджують, повна або майже повна заміна американських даних – питання кількох місяців.
Оце так новина. В російських пабліках поширили інформацію про те, що Путін начебто особисто заборонив військам Росії завдавати удари по енергетичній інфраструктурі України. Ба більше, коментували цю новину відмовився і прес-секретар Пєсков. Лаконічно заявив, що поки не готовий про це говорити. Згодом з'явилися заяви про те, що така ж заборона діє і на удари по території Росії. Тож невже домовилися, чи це просто чергові пусті балачки? У ситуації розбирався мій колега Мирослав Солонар. Дивимось.
Вранці на каналах російських військових кореспондентів активно поширювалася інформація про заборону завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Костянтин Немічев, засновник підрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міноборони, коментуючи цю інформацію, зауважив, схоже, що енергетичне перемир'я діє з обох сторін, подивимось, як будуть виконувати. Але українці мають бути пильними, бо офіційних повідомлень про припинення ударів по енергетиці між сторонами немає. Відомо, що можливість енергетичного перемир'я обговорювалася на перемовинах в Абу-Дабі та не у формальних контактах делегацій цього тижня. Проте наразі домовленості не можна вважати фінальними, а їхнє практичне впровадження стане відомо найближчим часом. Тим часом в Кремлі заяву про енергетичне перемир'я не підтверджують, але і не спростовують. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков під час традиційного щоденного брифінгу представникам РосЗМІ ухилився від відповіді. Мовляв, поки що не може коментувати інформацію про нібито домовленості між Росією і Україною щодо енергетичного перемир'я. Натомість прокремлівський лідер Чечні Рамзан Кадиров заявив, що виступає проти продовження переговорів про завершення війни в Україні. Причому видно, що в Кадирова зі здоров'ям все геть погано, він ледь говорив.
Я считаю, что войну надо довести до, до конца. Переговоры после всего там столько сделано, там, я против переговоров.
Офіційної інформації від України також не було. Утім, окремі високопосадовці з обережністю ставляться до всього, що зараз в інфопросторі. Віцепрем'єр з відновлення України Олексій Кулеба заявив, що ні для кого не секрет, що можна чекати обстрілу, а тому всі служби та зе ес у готуються до морозних днів. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій попередили, що в Україну йдуть скажені морози. В деяких регіонах може бути до мінус тридцяти, оголошено червоний рівень небезпеки. Зокрема, першого-третього лютого температура впаде до мінус двадцяти семи градусів у Київській, Чернігівській, Житомирській, Рівненській, Сумській, Полтавській та Харківській областях, а в Києві до мінус двадцяти п'яти. Аномальні морози не зачеплять лише Закарпаття та південну частину країни. Одночасно із цим українські моніторингові канали повідомляють, що росіяни готують черговий масований удар саме по нашій енергетиці.
Перемир'я перемир'ям, звісно, якщо воно таки настане, утім росіяни, схоже, планують дотримуватися його недовго. Бо ж ведуть роботу з захисту своїх енергооб'єктів. Наприклад, місцеві ен пе зе планують захищати за допомогою роботів. Противник ставить на прикриття від українських далекобійних дронів роботизовані комплекси пе пе о «Зубр». Система, яка оснащена чотирма модулями, пунктом управління та власною ер ел ес, автоматично виявляє дрон та супроводжує його. А рішення на постріл приймає оператор. На жаль, «Зубр» може бути ефективним рішенням, якщо це не черговий військовий гламур. В Україну повернули тисячу тіл загиблих. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Це перший обмін тілами у дві тисячі двадцять шостому році. За твердженням Росії, вони належать українським військовослужбовцям. Слідчі проведуть експертизу та ідентифікацію тіл. Росії натомість передали тридцять вісім тіл військовослужбовців, пишуть ЗМІ. За наявною інформацією, відповідних домовленостей було досягнуто в ході переговорів, які пройшли в Абу-Дабі. Дрони стають ще небезпечнішими. Тепер російські Б П Л А літають на наднизькій висоті у режимі ручного керування. Про це стверджує військовий зв'язківець Флеш. Ця висота, як на відео, може бути всього десятки метрів. Це нова тактика росіян. На додачу в мережі з'явилися кадри, як російський ланцет застряг у тенетах на трасі на Слов'янському напрямку, намагаючись поцілити по проїжджаючих автівках. Фото публікували в одинадцятому армійському корпусі. ес бе у затримала російського крота, який готував атаку Росії на морські дрони «Сі Бейбі» та «Магура». Ним виявився військовослужбовець бригади безекіпажних комплексів спецпризначення В М С Зе Се У. Він мав передати своєму контакту геолокації пунктів базування військових, які управляють морськими дронами, а також координати зберігання безпілотних катерів та маршрути їхнього руху.
Серед головних цілей ворога були легендарні морські безпілотники Ес Бе У та ГУР МО під кодовими назвами Сі Бейбі та Магура. Співробітники Ес Бе У спрацювали на випередження, завчасно викрили інформатора, задокументували його злочини і затримали, коли він готував координати для ракетної атаки Ер Еф. Синхронно з цим Служба безпеки вжила заходів для убезпечення локацій сил оборони в зоні ворожої розвідактивності.
Затриманий військовослужбовець потрапив в поле зору російських спецслужбістів через своїх знайомих, яким розповідав про деталі роботи. Одну із таких знайомих ворог використав як зв'язкову для отримання закритих відомостей про українських оборонців.
Тепер стати на військовий облік можна онлайн, без Т Ц К та медогляду, та навіть за кордону. Про це повідомили у Міноборони. Це можуть зробити юнаки дві тисячі дев'ятого року народження до тридцять першого липня, чоловіки двадцяти п'яти — п'ятдесяти дев'яти років, якщо раніше не були на обліку, та мають біометричний документ. Аби стати на облік, потрібно оновити або встановити додаток «Резерв Плюс», авторизуватися, обрати опцію «Стати на облік» та отримати свій Резерв ай ді у застосунку. Функція доступна тільки для тих, хто стає на облік вперше. Попри блекаут, українці не платитимуть менше за опалення, а іноді рахунки можуть бути більшими, ніж зазвичай. Київтеплоенерго відповідає, що платіжка формується за фактичне тепло, яке будинок усе одно набирає пізніше. Таким чином працює система: зникає електропостачання, система опалення поступово холоне, світло відновлюється, будинок починає інтенсивно добирати тепло, щоб повернутися до робочої температури. Тим часом уряд запускає програму «Світлодім» – гроші на енергонезалежність будинків. О С Б Б та житлові кооперативи зможуть отримати від держави сто-триста тисяч гривень на купівлю генераторів. Заявки прийматимуть онлайн через портал або застосунок «Дія». Іран відкинув ядерну пропозицію С Ш А і не збирається зупиняти збагачення урану. Про це пише Wall Street Journal. За словами верховного лідера Ірану Алі Хаменеї, така пропозиція суперечить інтересам країни та принципу самодостатності. Водночас С Ш А розглядають можливість воєнного удару по Ірану в найближчі дві доби. Про це пише New York Times із посиланням на джерела в Білому домі. За даними ж Сі Ен Ен, команда Трампа обговорює кілька сценаріїв – від ударів по ядерних об'єктах до атак на військову та урядову інфраструктуру, а також осіб, відповідальних за безпеку режиму. У регіоні вже зосереджені американські В М С та авіація. Це розглядають як прямий сигнал і форму тиску. Водночас Іран через посередників подає сигнали про готовність до діалогу, але паралельно попереджає: у разі атаки відповідь буде жорсткою. Ну а тепер справжній крінж. ЗМІ пишуть, що буквально на днях американський президент Дональд Трамп подивився на реперку Нікі Мінаж і сказав, що хоче такий же манікюр, як у неї. «Я збираюся відростити свої нігті, тому що мені подобаються ці нігті», – заявив Трамп. І ще один справжній крінж. Керівник кібербезпеки С Ш А Мадху Готумакала завантажив службові документи в чат джі пі ті. Про це пише Політіко.
Система безпеки одразу спрацювала. У відомстві почалася перевірка, бо публічні ШІ-чат-боти зберігають дані та можуть використовувати їх для відповідей іншим користувачам. Ситуація є особливо іронічною, оскільки Готумкала очолює відомство, відповідальне за кіберзахист країни, і особисто просив про виняток для доступу до чат джі пі ті, коли той був заблокований для інших працівників. Ілон Маск оголосив про рішення припинити виробництво компанією Tesla автомобільних моделей S та X. Трохи сумно, але дійсно настав час завершити проєкт Model S та Model X, повідомив Маск. І пообіцяв, що Tesla продовжить підтримувати існуючих власників автомобілів, поки власники використовують свої автомобілі. Зняття з виробництва відбудеться в другому кварталі цього року. Під час телефонної конференції з інвесторами він повідомив, що після цього автозавод у Фрімонті, Каліфорнія, буде переобладнано для випуску людиноподібних роботів «Оптімус». У довгостроковій перспективі вона випускатиме до мільйона роботів на рік. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.